Цього року Україна вперше відзначає 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ми приєдналися до європейської традиції відзначення цієї дати. Для Європи 8 травня – точка відліку закінчення війни, перемога над страшним злом нацизму, нагадування про катастрофу війни.
8 травня, в День пам'яті та перемоги, Україна вшановує тих, хто боровся з нацизмом. Пам'ятаємо кожного військового, мирних цивільних людей, які загинули або постраждали від бойових дій та окупації, дітей війни, примусових робітників. Адже війна – це не лише танки, гармати й масштабні бої. Це долі мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками.
Друга світова війна охопила значну частину планети. Участь у ній взяла 61 держава. Воєнні дії велися на території близько 40 країн у Європі, Північній Африці, Азії, Тихоокеанському регіоні. За різними оцінками, в тій війні загинуло від 50 до 85 мільйонів людей.
Друга світова війна тривала 6 років. Перемога над нацизмом була здобута внаслідок неймовірної концентрації всіх сил, взаємодопомоги, солідарності народів та повного перелаштування економічного, політичного і соціального життя в інтересах боротьби зі злом. Ця історія добре ілюструє, в який спосіб спільноти досягають важливих перемог.
Українці зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини. Мільйони українців чинили спротив зі зброєю в руках у різних арміях світу. Сотні тисяч боролися в підпільних і повстанських структурах. Українська земля була місцем масштабних битв.
Я в дитинстві грався У війну бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву не одну, мріяв стати воїном солдатом, то була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжній смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили. Я пишаюсь воїнством своїм, українським хлопцем з-під Полтави, що життя поклав за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу, це для мене він зберіг весну, щоб ходив я з друзями до школи, і його цю посмішку ясну не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти.
Я прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили? Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили?